Переможців у конкурсі і в номінації Благодійник Малий Бізнес ми дізнаємося від е, пані Тетяни Лібідєвої, почесної голови незалежної асоціації телерадіомовників України. Пані Тетяна просимо на сцену. Тетяна пробирається до нас на сцену, а ми тим часом. Оголошуємо лауреатів у цьому конкурсі. Нагадую, у номінації Благодійник Малий Бізнес. Тут також зазначається, що може бути фізична особа-підприємець. Отже, запрошуємо сцену Приватне підприємство Матвол, місто Львів. Приватний підприємець Андрій Ігорович Зазуляк, місто Чортків, Тернопільська область. Сподіваємося, що всі доїхали. А також телерадіокомпанія компанія Юніон, місто Макіївка, Донецька область. Добрий вечір. Для мене велика приємність брати участь у сьогоднішній церемонії. Бо ми визначаємо сьогодні благодійників. Це люди, які творять добро. І мені здається, коли твориться добро, то неможливо підходити до цих добрих справ. З якимось там масштабними знаєте, оцінками: велике добро чи маленьке добро. Одна людина може купити автобус для сільської школи, інша наготує голодного. Але мені здається, що кожна добра справа вона взагалі-то збільшує загальну кількість добра в цьому світі, і це вже велика місія благодійників. І так само е, не буває окремо там благодійності для великих е, чи малих представників бізнесу. Мені здається, що кожен бізнес має бути соціально відповідальним. Саме тому мені дуже цікаво, хто кого наша шановна комісія визнала переможцем саме в цій номінації. Нам також цікаво, але саме ви про це Зараз нам нами розкажете. Узнаю першою. У номінації благодійник Малий Бізнес переможцем стали телерадіокомпанія Юніон за благодійний проект Зігріємо дитячі серця». Ну, Мені це особливо е, особливо приємно, бо я е, з медіа і вважаю, що медіа ну, абсолютно це такий е, важливий елемент благодійності. Те, чого немає в медіа, немає в житті. Тобто, якщо благодійність не буде присутна в медіа, то її буде менше і в житті. Я дуже щаслива, що саме сьогодні вручаю цю нагороду телекомпанії Юніон. Я думаю, що цей диплом прикрасить. Телекомпанію це відома телекомпанія з макеї, і вона робить дуже багато цікавих програм. Тема благодійності завжди присутня в їх ефірі. я це добре знаю і тому дуже рада за вас. Всем добрый вечер. Я уверена в том, что все здесь присутствующие и компании, которые участвуют в этом прекрасном конкурсе, они занимаются благотворительностью не ради получения диплома, а потому что люди действительно этим хотят заниматься. Я как руководитель канала, осознаю, что именно медиа, тем более региональные медиа, которыми мы являемся, должны нести социальную ответственность перед обществом. перед громадою, Вот. Ну и, конечно, я признательна жюри за то, что нас отметили в этом проекте. Спасибо всем большое. Також попросимо пані Тетяну нагородити наших лауреатів. Один з них є, іншому неодмінно організатори передадуть. Диплом лауреата національного конкурсу «Благодійна Україна-2012» у номінації «Благодійний малий бізнес» Нагороджується дипломом приватний підприємець зазоляк Андрій Ігорович. Вітає. Дякуємо, пані Тетяно.